Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на чотирнадцяте та п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні чотирнадцяте березня. Місяць буде знаходитися в знаці Діва. І це доба повного місяця та місячного затемнення. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. І саме головне, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних, відпочивайте. Дуже напружена енергія, болить голова у багатьох. Я про це чую і читаю ваші розповіді про стан. Стан дуже складний, дуже напружений. Тому, будь ласка, відпочивайте. Що ж, підемо далі по цьому дню. Сьогодні у нас чотирнадцяте березня. Ефективними будуть поливи тільки до чотирнадцятої години дня. Поливаємо розсаду, рослинки, які в теплиці, для теплих країн, відкритий ґрунт, але тільки до чотирнадцятої години. І це тому, що місяць перейде в знак Терези о двадцять першій годині вечора, а значить, рослини повинні завчасно приготуватися до переходу в нову енергію, коли вони будуть зайняті диханням. Не можна проводити чотирнадцятого березня обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Хоча бачу і чую, всі ріжуть, тому що тепло, а це повня, тим більше ще й місячне затемнення. І всі ці рослини свою енергію просто загублять, і через декілька років вони загинуть. На жаль, ми це перевірили і про це говоримо, але не всі це чують і не розуміють. Ну що ж, у кожного свій шлях розуміння багатьох питань. Йдемо далі. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але в кімнаті з домашніми рослинами, будь ласка, використовуйте біопрепарати. чотирнадцятого березня несприятливий день для різних заготівель, тому що тут будуть працювати енергії діви, а діва не любить займатися будь-якими заготівлями. А важливо для здоров'я на сьогоднішній день, на чотирнадцяте березня. Дуже цікава така порада, не можна використовувати макаронні вироби. Так, будь-які макаронні вироби, чи домашні, чи магазинні, вони не рекомендуються в знаці Діва. А що ж можна приготувати смачного і корисного? Готуємо каші з гречки, пшона, вівса, дуже корисні молочні продукти будь-які. Готуйте салати з чорної редьки, вона у вас ще повинна бути у ваших десь зберіга... місцях зберігання, у кожного своє місце зберігання, діставайте. Якщо теплиця, то тут вже є редиска, яку ми теж вже зібрали. Можна використовувати для приготування цвітну капусту, якщо є. Якщо немає цвітної капусти, використовуйте всі доступні овочі та фрукти, ягоди, які у вас є. І їжте будь-які горіхи, теж які у вас є. Якщо можете купити цитрусові, будь ласка, використовуйте цитрусові. І обов'язково додавайте у ваші страви вітамінну зелень, вона вже є, і цибулька, і часничок. Ну, а хто в теплиці посіяв салат, то теж у нас салати зараз дуже гарно йдуть, вже багато зеленої маси. До речі, при приготуванні різних страв використовуйте тільки рослинні олії. Нагадую, це діва, а вона відповідає за травлення, за органи, які в нас відповідають за травлення. Смачного вам! Завтра, п'ятнадцятого березня, місяць буде знаходитися в знаці Терези. Продовжується дуже складний та напружений період спаленого шляху місяця. Тільки добу назад була повня та ще й затемнення. І це, ці енергії, ці події продовжують діяти на землю і на все, що живе, знаходиться на землі. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. І, до речі, не можна й поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. Рослини в цей час займаються диханням. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Повня, спалений шлях місяця, нагадую, весь час нагадували, буду нагадувати, не можна в цей час обрізати рослини і зелені операції теж не можна. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. п'ятнадцятого березня в Терезах вже сприятливий день для різних заготівель. Дехто питає, а які можна заготівлі зараз робити? А багато хто з наших підписників готують м'ясні заготівлі, рибу закривають, переробляють, хтось ще щось що має багато і все закриває, консервує. Важливо для здоров'я на п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це Терези. Тому дуже важлива вегетаріанська їжа. Ніякої риби, ніякого м'яса і навіть не використовуємо рослинні олії. А що ж можна приготувати та скуштувати? Готуємо такі страви: каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Дуже корисні проростки насіння. Багато з наших підписників вирощують різні проростки з будь-якого насіння, і вони дуже корисні.
Готуйте страви з доступних овочів, фруктів, ягід. Якщо є можливість, додавайте в свої страви, в своє меню банани, родзинки, курагу та вітамінну зелень. І всі салати, які ви будете готувати, заправляйте. Вибір є лимонним соком, або ж сметаною, або ж вершками. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Ще раз нагадую, сьогодні складний, напружений день, бережіть себе. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Чудовий, тому що він багато дуже чого змінить в житті багатьох людей, багатьох країн. Дуже цікавий день, і з часом ми з вами дізнаємося про те, що сталося в цей день. Вам бажаємо щастя, радості, миру та гармонії, усіляких вам гараздів. А ми ж з вами зустрінемося ввечері. Ввечері обов'язково зустрінемося на нашому каналі в новому відео. На все добре, до зустрічі!